Бути жінкою – це вже місія. Бути жінкою – це покликання. Бути жінкою дивовижно. Бути жінкою – це надзвичайна радість. І якщо ми усвідомлюємо, що перш за все наша місія в цьому житті, а оскільки ми прийшли сюди все життя в жіночому тілі, це перш за все бути жінкою. Це вже наше покликання. Жінка – це сонечко. І якби ми усвідомлювали завжди той великий потенціал, який в нас прихований, ту велику відповідальність, яка на нас покладена, ті великі можливості, які нам надані, ми б в першу чергу реалізовували себе як жінка, як дружина, як мама, і усвідомлювали, що в цьому вже ми виконуємо свою місію. Питання в тому, що кожній з нас взагалі дано з самого початку від народження певний ресурс. І є жінки, які можуть зігріти світ. Це великі жінки, жінки, які займаються великими миротворчими місіями, які займаються великими гуманітарними місіями. Наприклад, Мати Тереза. Вона могла зігріти своєю енергією тисячі людей. Є жінки, в яких ресурс трошки менший, але повірте, якщо вам добре з собою, якщо ви можете зігріти, якщо ви можете наповнити себе і своїх близьких, це вже виконання своєї місії. Це вже виконання своєї місії жінки, великої місії. І з усвідомленням цієї місії треба усвідомлювати також, що, напевно, що я маю бути якоюсь такою жінкою, яка справді буде сонечком. Якби ми усвідомлювали ту силу створювати чоловіків, ви знаєте, що за кожним великим чоловіком стоїть надзвичайна жінка, тому що жінка – це підтримка. Якби ми усвідомлювали, що тільки ми, через нас може прийти нове життя. Якби ми завжди жили з усвідомленням нашої величі, то це вже б давало нам додатковий ресурс для того, щоб успішно і щасливо жити. Вранці, коли ми прокидаємося, ми не відкриваємо шафу на помацки в темряві і не одягаємо будь-що, дістаючи просто з полички що-небудь. Ми зазвичай досить ретельно вибираємо свій одяг, ми досить ретельно продумуємо, з якою зачіскою ми підемо, який макіяж ми будемо використовувати. Але коли справа доходить до настрою, ми чогось вирішуємо, що як буде. От як прокинулося, так уже і буде. Настрій жінки насправді дуже мінливий, дуже багато в чому залежить від наших внутрішніх процесів в організмі, але у нас є можливість свідомо вибирати, якою бути.
Чудова ранкова практика писати собі в щоденнику, якою я вибираю сьогодні бути. Це може звучати приблизно так. Сьогодні, наприклад, 15 листопада, я вибираю бути щасливою, легкою, ніжною, сонячною, світлою. Ви робите усвідомлений вибір, або виходячи з завдань, які у вас є на сьогоднішній день, ви можете обрати, якою вам бути. Якщо я знаю, що в мене багато зустрічей, то я відповідно обираю, що я сьогодні буду ресурсною, я буду енергійною, зібраною, мотивованою, цілеспрямованою. Якщо я знаю, що в мене день буде в колі сім'ї і вони потребують моєї любові і турботи, то відповідно я вибираю, я тоді пишу, що я вибираю бути люблячою, я вибираю бути ніжною, я вибираю бути турботливою, я вибираю бути теплою для своїх близьких. Або якщо в мене є мультифункціональність така на сьогоднішній день, да, півдня мені потрібно провести на роботі, а півдня ми проводимо вдома, то ми вибираємо, в яких ситуаціях ми якими будемо. Настрій можна обирати. Коли ви це прописуєте для себе, знову ж таки, відбувається внутрішній вибір. І протягом дня, навіть якщо у вас є якісь зміни в розкладі або ще щось, і у вас є ситуації, які могли б змінити ваш настрій, ви пам'ятаєте вже про те, якою ви вибрали бути. Або ви приходите додому, і є якась ситуація, і виникли якісь труднощі, але внутрішньо з самого ранку у вас вже записано, що ви вибираєте сьогодні бути люблячою. І в будь-якій ситуації ви вже вирішуєте з любов'ю. Ви вирішуєте цю ситуацію, виходячи з того, якою ви обрали бути. Це дуже важливо, тому що це дозволяє усвідомлено жити. Взагалі усвідомленість в багатьох аспектах вона допомагає нам рухатися вперед, допомагає створювати якісь нові речі, досягати чогось нового, отримувати нові результати, якщо ми робимо щось усвідомлено.